Що, <laughs> мені залишилося одне відео зняти. Прийшов до мопеда. Е, пройшов, давайте вам. Я ж мопед возле курочок оставив. Ну, п'ять доларів курочки, а сало кусок такий чотири долара. Е, давайте ще десь пройдемося. Такі дівчатка в нас гарні стоять. Ух, така сочна. Ой. Давайте щось знімемо. Це обична вулиця. Так. Зараз попробуємо перейти. Тут, якщо буде стоять, ждать, е, тебе ніхто не пропускає. Такі діла. Дивіться, ну, я буду вже здержуватися, хочу похудати. Тортики, давайте ще раз ціни подивимося. Дивіться, шість доларів отакий торт. Це великий торт. А маленький чотири, чотири долари такий маленький. І такий шість доларів. сім доларів шоколадний. Отакі ціни. Тут, короче, оцих сладостей е, можна на два долара набрати, що й не з'їси. Це не Франція. Дивіться. Hello.
Hello.
Обична вулиця. Філіппіни. Сібу. Дівчата прикалуються. Ну що? Короче, сьогодні неділя, а в, слід- ну, в понеділок уже, в с- не, не завтра, а на слідуючий понеділок. Е, Я вже у В'єтнамі. Ні, в В'єтнамі вівторок, е, понеділок вилітаю, а виходить, з пересадкою мені там в Хошиміні довше сидіть. Окей. Ну що, отакі справи. Філіппіни. Жук. Опа. Опять та девочка. І тут всі тако в цвітном стараються ходити. Е, чим цвітніше, тим модніший чувак. <laughs> Переходимо. А що банда попрошаючих маленьких. Опа. Hello! <laughs> Все, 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 все. Ну що? <laughs> Окей. Філіппін, Філіппін.
Welcome to Philippines.
Все, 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 все. Bye-bye. О, красива дівчина. Все. Всім пока-пока. Філіппіни супер. <laughs>